Сьогодні прокуратура спільно з поліцією в рамках комплексних заходів, а саме досудового розслідування, викрили чиновників органів місцевого самоврядування та комунальних установ на масштабних бюджетних розкраданнях. Зараз прокурори вже повідомили про підозру восьми посадовим особам органів місцевого самоврядування та одному директору підприємства. Всім ділкам за різними е, кримінальними провадженнями інкримінують службову недбалість, службове підроблення, розтрату бюджетних коштів. Зокрема, в одному випадку мова йде про керівника комунального підприємства, його заступника та інженера, які використовували не за призначенням гуманітарні електрогенератори, які надійшли від іноземних партнерів, а також від державних органів на те, щоб в Одесі могла функціонувати критична соціальна інфраструктура. Проте на критичну і соціальну інфраструктуру ці генератори не вивелися і вони не допомагали їй. В цей час їх розмістили коло ресторанів, біля автомийок, біля приватних будинків, щоб вони забезпечували світлом саме ці об'єкти. Загалом за кримінальними провадженнями розмір шкоди бюджету становить понад сім мільйонів гривень.